Всім привіт! Мене звати Іван, я шрифтовий дизайнер. Далі трошки більше розповім про себе. Типографія визначає, хто ми є і як ми сприймаємо навколишній світ. Це візуальне відображення наших думок, фактично. Мені здається, що дизайн і це в цілому навчання – це така практика, коли, знаєте, так по-сократівськи, коли ми можемо дискутувати, розмовляти і вести якусь бесіду. Це дуже важливо. Історія. Історія, і це історія, напевно, саме писемностей і саме писемностей Європи, типу європейського континенту і пов'язаних територій. Я не буду чіпати азіатську писемність, грузинську, іврит не буду чіпати. Сьогодні давайте поговоримо саме про кирилицю та латиницю. Те, звідки вони прийшли до нас, чим вони зумовлені, чому в нас є спільні літери, наприклад, з англійською абеткою, чи з чешською абеткою, чи з іншими абетками. Де ця точка, де ми пересікаємося, і чому ті літери, які ми використовуємо, ті форми писемності, працюють так, як вони працюють, і виглядають так, як вони виглядають. Я думаю, що все почалось, і навіть не я так думаю, а я думаю, так і було. Все почалось з Древньої Греції і з римської практики записувати тексти. Вони вибивали їх на дощечках. Отут є такий дуже, мені здається, влучний зразок римського маюскульного шрифту на тріумфальній арці. І форми цих літер дуже залежали від того, як вони створюються. За рахунок того, що це камінь, і це фактично вибивання форми, з'являються своєрідні такі засічки на кінцях літер. І ця форма, насправді, дійшла до нас в незмінному фактично вигляді скрізь, типу, віки. І тут в мене є 27 року до нашої ери, це плюс-мінус те, коли в нас є, типу, зразки писемності, які, типу, ми можемо порівнювати з тим, що ми маємо зараз, і тими абетками, які ми маємо зараз. Дуже важливо розуміти, що історія, вона неоднородна. І як тільки ми, наскільки дальше ми від того, де ми знаходимося зараз, тим менше об'єктивних фактів у нас є. Але оця от римська традиція і грецька традиція в нашій писемності, вона буде далі прослідковуватися дуже довго.
Оскільки ми використовуємо кирилицю і ми пишемо, записуємо наші тексти і наші меседжі кириличними літерами, дуже важливо розуміти, звідки вони до нас прийшли і чому вони такі як вони є. Кирил і Мефодій. Ліворуч у нас Кирил, праворуч Мефодій. Це два греки, які в 900, дайте я точно скажу, 860 році почали розробляти писемність для народів, які жили на теренах сучасної України. Київська Русь з'являється через плюс-мінус 50-100 років у тому вигляді, як ми її розуміємо, як державне об'єднання, як щось, що має типу кордони і має якусь центральну владу. Коли Кирил Мефодій приходили на терени України, в цілому вони цю писемність, яку вони розробляли, робили для того, щоб розповсюджувати християнство. Тому що багато було, більшість, насправді, населення тої України, і ті люди, які жили на тих територіях, вони були язичники. І оскільки Кирил і Мефодій прийшли з Риму, з Греції, християнство – це була основна ціль, для чого вони зробили ці літери. І це дуже, типу, важливо, тому що важливо розуміти, що та писемність, яку ми маємо зараз, вона вийшла з релігійності. Вона вийшла з того, що потім Русь похрестили, і ці літери змогли якби розповсюдитись у повсякдення людей і стати масовими. Тому що оця от масовість визначила, наприклад, чому глаголиця, це те, що ми бачимо по ліву сторону, така от писемність з такими дуже пластичними формами, вона така навіть, можливо, якась казкова. І кирилиця, яку ми маємо, це прадавній предок тої писемності, що ми маємо зараз. Чому кирилиця розповсюдилась і ми її використовуємо зараз, а глаголиця фактично зникла? Тому що кирилицю взяли за основу для використання у релігійних текстах. Наприклад, отаких Остромирове Євангеліє. Ви можете звернути увагу також на те, що той зв'язок, про який я казав, між латиницею і кирилицею, оскільки що латинка вийшла для розповсюдження християнства різних конфесій, протестанти, католики, так і християнство на наших теренах вийшло, не християнство, а писемність вийшла з християнства. Ви всі тут дизайнери, як я здогадуюсь, і вам всім доводиться стикатися з питанням, який шрифт використовувати, які шрифти бувають, як вони поділяються. Є дуже багато термінів, є sans, serif, antiqua, bold, regular, condensed, wide, italic, є гарнітура, є різні типу, багато термінів, багато різних. Знаєте, дуже часто, коли ми думаємо про шрифтовий дизайн, ми думаємо, що це таке щось супер важке, супер таке, знаєте, консервативне, можливо, таке, що там не можна щось творче зробити, і, коротше, є стереотипи. Я з цими стереотипами хочу боротися, тому що мені здається, що шрифтовий дизайн – це та навичка, яка потрібна більшості графічних дизайнерів. Точно потрібно розбиратися і розуміти, як це організовано і як працює типографія. Почну цю розповідь з того, що з найменшої частини шрифта чи гарнітури, чи того, чим ми набираємо текст. Це літера або графема. Якщо казати термін, який вам буде зручно запам'ятати, графема – це незмінна частина літери. Те, що в залежності від того, який шрифт ми обрали, чи яку гарнітуру ми обрали, чи якого стилю цей шрифт, це те, що не змінюється. Та конструкція, яка визначена часом, і це така аксіома, я би сказав. Якщо ви хочете намалювати читабельний шрифт, вам має сенс до цієї конструкції наближатися. Наприклад, літера А – це дві вертикальні косі лінії, яку ділить посередині, трошки нижче середини, горизонталь. Чи, наприклад, рядкова літера А – це овал, до якого з правої частини кріпиться вертикаль. Чи є альтернативна графема літери А? Це такий овал, з якого також з правої сторони кріпиться вертикаль, і є така шапочка. І далі, в залежності від шрифта, отут вам досить така наочна візуалізація, бачите, сама якби форма літери може змінюватись, форма гліфу, якщо казати правильно. А графема, вона залишається незмінною, в незалежності від того, який шрифт ви обираєте. В більшості, давайте так, не в усіх, а в більшості шрифтів, тому що завжди є винятки, і часто в цих винятках насправді є дуже цікаві речі. Але в цілому правило і якби динаміка логіки, вона така. Зафіксували, що таке графема. Піднімаємось трошки далі. В нас, можливо, ви знаєте, є regular шрифти, це тонкі для тексту, є bold шрифти, які більш такі жирні, є italic, які з нахилом, є condensed and wide, це широкі літери і високі літери. В цілому літери можуть дуже сильно змінюватись по своїй Є такий термін інтерполяція. Якщо ви будете далі гуглити і глибше зацікавитись цією всією темою, то от правильно це називати, що шрифти відрізняються в межах інтерполяції. Це якби така візуальна пряма, на якій від найтоншого до найжирнішого може знаходитись наша літера, чи від супервисокого до суперширокого і так далі. Шрифт є частиною гарнітури. Взагалі, коли ми думаємо про пошук шрифта, частіше за все ми думаємо про пошук гарнітури, про пошук того, що якби визначає логіку усіх наших літер в незалежності від того, яких візуальних ознак вони набувають. Типу, ми можемо взяти шрифт Roboto Regular, але гарнітура в цілому цього шрифта буде Roboto просто. І так більшість шрифтів. Звичайно, є гарнітури, які підтримують там один шрифт чи два шрифти. Є, які підтримують дуже багато. Наприклад, San Francisco Pro, знаєте, такий шрифт, можливо, чули, на айфонах він на екрані використовується. Багато є різних, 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 різних шрифтів, але структура в цілому, коли ви думаєте про те, який шрифт вам обрати, вам потрібно розуміти, що є гарнітура, це англійською мовою typeface, і є шрифт, це font. От в мене насправді тут на екрані досить наочна така візуалізація, що шрифт – це частина якби гарнітури, це те, що входить в вашу гарнітуру. Отут в мене трошки інтерактив. Я вже казав про те, що є санси і серіфи, про те, що в нас є римський корінь, грецька форма, яка з засічками. От по-правильному це називається серіфи, це шрифти з засічками. Є санси, це шрифти без засічок. Це, наприклад, Гельветика, Сан-Франциско Про, Roboto, Arial, Avenir, Gotham і інші. Давайте так, багато їх. Kiev Type є такий шрифт, теж він є в сансі. Така гарнітура є. Також, якщо ми кажемо в цілому про види гарнітур, є ще брускові, каліграфічні, моноширинні та нетипографічні. Насправді можна подумати, що є ще більше. От я написав ті, які, мені здається, має сенс виділити, але потрібно розуміти, що ми не поміщаємо наш шрифт, він не знаходиться в одному якомусь стані. Типу, це тільки санс, чи це тільки серіф. Є такі полярні, типу, гарнітури, які там, типу, Гельветика, це чистий санс. Але якщо ми беремо Гельветику Ноє, наприклад, то там вже є версії, наприклад, супервузькі, суперширокі. І Вони якби набувають інших ознак. Є там, наприклад, є такий шрифт IBM Plex Mono. Це моноширинний шрифт. А є IBM Plex Sans. Це той самий шрифт, тільки без засічок, і в якого всі літери, типу, різної ширини, в залежності від формули, того, як це будується, як конкретно цей шрифт будується. Чи, наприклад, є IBM Plex Serif. Це такий же самий шрифт, тільки з засічками. Типу, в цілому шрифт – це, знаєте, не про статику, а це завжди така динамічна структура, динамічний інструмент. Це як суперпензлик, знаєте, яким можна досягати дуже різноманітних візуальних рішень. Ми сьогодні будемо займатися в першу чергу кириличною абеткою, тому що, мені здається, нам всім вона насправді цікава, тому що ми її використовуємо кожен день. Це наша рідна в цілому, я думаю, для більшості рідні літери, які ми в першу чергу навчилися їм писати. Але потрібно завжди пам'ятати, що кирилиця і латинка має спільний корінь, і в цілому, типу, процес розробки літер, що для кирилки, що для латинки, так само для грецької абетки, так само для єврейської абетки хебрев, так само можна туди ж віднести грузинську абетку. Вони досить схожі. Типу, ми, це, знаєте, типу, абетки, які не типу, які будуються не на ієрогліфах, а на, типу, системі письма, коли кожна літера відповідає за звук. Рекомендую почати з літери H та літери O. Окей? Давайте поясню, чому. Якщо ми подивимось на оцей слайд на презентації, зараз ми почнемо, напевно, трошки більше малювати, але я хочу просто дати вам вступне слово стосовно того, як цей процес, напевно, більш ефективно вибудовувати. Якщо ви намалювали ці дві літери H та O, у вас вже є розуміння, якої висоти будуть усі інші літери. Типу, ці дві літери – це найквадратніша літера і найокругліша літера в нашій абетці. Якщо ми намалювали ці дві літери, ми розуміємо висоту наших літер. Якщо це заголовні літери uppercase, тоді ми розуміємо висоту всіх цих, всієї абетки. І розуміємо ширину основних літер. Звичайно, в нас є U, в нас є Ж, в нас є літера Т, наприклад, які, типу, вони трошечки ширші за своєю структурою, ніж інші. Але літера N визначає там ширину літеру Б, В, Г, И, Й, К, Л, М, П, типу, фактично усіх. Тому завжди, коли ви починаєте створювати якісь кастомні літери, починайте з цих двох. Це прям, типу, дуже важливо. Звичайно, можна нарушати, якби, і не робити за цим правилом, але просто це вам реально зекономить, типу, досить багато часу. І коли ви розумієте, що вам потрібно швидко зробити, типу, реалізувати таку дизайн-задачу, має сенс починати з них. Окей? Це, я думаю, зафіксували. Частина людей працює у Adobe Illustrator, частина людей працює у Glyphs. Я не знаю, хто де працює. Не знаю, як це, коротше. Я буду працювати, напевно, паралельно і там, і там, але в більшості в Glyphs, і я вам рекомендую, насправді, якщо ви працюєте, знайти можливість в майбутньому спробувати цей векторний редактор, тому що він насправді революційний. Він дуже дає можливість дуже тонкого налаштування і праці з кривими Без'є, і в майбутньому це реально, ну, типу, буде вам у вашій практиці набагато буде комфортніше насправді працювати в Glyphs, саме для роботи з кривими Без'є і з вектором. Якщо працюєте в ілюстраторі, нам на даному етапі дуже важливо визначитись з такою річчю, як метрики. У кожної літери є співвідношення ширини, типу, до висоти. Оскільки ми малюємо заголовні зараз літери, тоді давайте про них розмовляти. Є співвідношення типу ширини літери до висоти. І це співвідношення, воно якби працює далі для кожної літери. І якщо казати більш точно, то є базова лінія літери, є, от тут все це, от бачите, в мене тут стрілочки прям проводяться. От є умовна літера, літера А, і вона стоїть на прямій. Оця пряма називається baseline, типу базова лінія. Вона незмінна, типу, всі ці метрики, вони незмінні для усього шрифта. Типу, ми задаємо однакові метрики для усіх літер.
Да. Також є. Дайте я тут зараз чик, фокус, зловив фокус. Є найвища точка літери, от я зараз її показую. І вона визначається, насправді, якщо по-правильному, то не від вашого ескізу, а від, є таке поняття верхній реєстр. Наприклад, є така літера, як «Й» українська, з двома точками. Оці дві точки, вони якби підіймають висоту ваших метрик. І коли ви проектуєте шрифт, ви повинні закладати оці всі якби моменти, коли ви працюєте. Давайте я вам покажу це в програмі, і потім ми це все масштабуємо ще на Adobe Illustrator. Так, Basic, ні, нам не потрібно. От що в Гліфсі Basic – це російська абетка. От що це таке? Мені це не подобається. Я їм писав, а вони не реагують. От бачите, в мене як організована фактично програмка. Є кожна літера окремо. Ці от штучки, які я зараз видаляю, це типу повтори. Типу, воно хоче взяти літеру Т з латинської, наприклад, абетки. І тому воно одразу створює якби копію у кожній ячейці. От, і як от, бачите, далі програма як працює. Я можу просто писати кожну літеру і далі, ну, типу, таким чином проектувати саме текстову історію. Але в цілому для роботи навіть чисто з логотипом якимось, чисто векторною графікою, дуже вдалий софт, спробуйте. Як, наприклад, в Adobe Illustrator зрозуміти, яке нам потрібно, типу, поле. Дайте я тут виключаю стільки всяких крутів.
Можна в ілюстраторі з самого початку, який там має бути розмір файлу <laughs> і тому подібне?
Да. Да. Показую. Дивіться, по-перше, одиниці розрахунку в нас пікселі, типу, і формат файлу RGB. От можете тут це побачити. Пікселі, от Command-R включаються або Ctrl-R включаються пікселі. Розмір цього. Дивіться, я це роблю насправді досить таким, типу, прямим, я б так це назвав, способом. Ви берете свій ескіз, от де він в мене. Давайте я на ескізі покажу. Ще в мене тут стільки цих екранчиків, що... Так, от, наприклад, в мене є оця літера H. Ні, давайте я її не повністю вставлю, а зроблю скріншот. От в мене є літера H.
Окей. В мене є умовний розмір, типу, ячейки, який я взяв з, типу, ну, першочергово в мене, вибачте, що я тут, звісно, так, 1500 на 1200 пікселів. Перше, що потрібно, якщо ви працюєте в ілюстраторі, зробіть артборд 1500 на 1200 пікселів. Далі ви берете цю літеру, яка у вас є, і масштабуєте її по висоті, саме по висоті, зажавши, типу, shift, щоб у вас співвідношення ширини до висоти не змінювалось. Розумієте, да, що я роблю? Ну, думаю, розумієте, це така basic Adobe Illustrator, такі ж. От. Є. Я от задав параметри, типу, в ширину. І далі я своє поле, оце от, я його умовно виставляю по розмірам цієї літери. Умовно, тому що наш скетч, типу, він супер брудний, він не дає нам прям ідеального розуміння того, яка повинна бути оця ячейка. Але умовно я взяв собі оці от параметри співвідношення ширини до висоти від ескізу. Найголовніше, що ваш ескіз визначає вашу, типу, висоту. Так, висоту. Окей, в мене є, оце я задав, кажу, це baseline. Baseline. Ну, фактично, ми копіюємо <laughs> той інтерфейс, що є тут, просто сюди його заганяємо. І таким чином досить ефективно, мені здається, зможемо малювати літеру. Знаєте, в нашому сучасному контексті, де ми знаходимось і з чим ми стикаємось, в нашій професії є реальний виклик. Такий, типу, виклик не комерційної якоїсь там, ну, от якийсь замовник, і так, а от глобально є прям велике завдання. От ми, мені здається, ми іноді, знаєте, продовжуємо роботу от Кирила і Мефодія. От я на минулій лекції це все розповідав про історію. І от мені здається, блін, це ж настільки тисячолітня тяглість письма, яку, типу, нам долею випало, нам, людям, зараз цим займатися. І мені здається, це дуже класно, що є такі глобальні виклики.